Усім hello, це V R C No Mercy, канал, де страждає, а розважаєтесь ви, тож ми продовжуємо грати в Dying Light. Пішли ці ложки, і мені кажуть стрибати вниз. Ну, ми стрибаємо вниз. Ого.
Are you there?
Мітливцю, ти тут? Так, чоловіче, все гаразд.
I'm above ground and still in one piece.
Е, поверхні, та досі цілий. О, все добре, а тепер слухай. Тобі потрібна картка доступу до підстанції. В іншому випадку антена без те, е, буде без напруги.
Okay, where do I get this card?
Гаразд, де мені взяти? Пошукай в контейнерах. Має бути в одному з них.
But I have to search the place?
Я маю шукати це місце, тобто картки тут може і не бути?
You mean the card might not even be here?
Ні-ні, вона там, друже. Просто один хлопець, який намагався зробити щось подібне, потрапив у контейнер до того, як ми м, втратили зв'язок. І все. Що з погодою, блін? Розпогодилось, походу. Ай, треба підремонтувати. Так, в мене п'ятдесят дев'ять стріл, нормально. Револьвер треба перезарядити на всяк випадок. І пігнали. Так, сильно шуміти не буду. Нам це не дуже потрібно. Для погоди, звісно, страшно. Що таке? Ага, бачу, ще одна вилупка. І ще раз. Ага. Так. Ти ще живий? Що відбув? Ах ти ж! Ага, я також дуже радий тебе бачити. Ля вас тут багато. Ні-ні, до побачення, хлопці. Я з вами зв'язатись не буду. Ви мене вже здрали. Насправді. Так. Ага. Да-да, привіт, хлопче. Пока. Ах ти ж! Ти шо? На тобі поміж ніг. Ля. Робітники бригади зібралися. Пацани, завтра сверхурочно буде. Всі лягайте спати.
Ля. Ти ба, які робітники гарні у мене. Не хочеш просто так іти додому. Ну що поробиш? Така в ме... вже в мене команда. Ава? Так. Ой, блін, да. Я до сих пір відходжу від смерті, Джейд. Шкода, що так сталося насправді. О, да. Так, там не можна ніяк спуститись. О, можу відкрити. Ем, М, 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 М. Дай мені, дайте мені стріли. Треба зараз буде позбирати з них. Окей. Ем, а, вже не... Отак класно зробив. Взяв, понаробив собі і не позбирав. Тупо сверхразум. Так, треба це все також е, бажано порозбирати. Отак от. Ага. Хто там? Що за звуки страшні? Чи це тут хтось? Ні, тут нікого немає. Так, тихо. А, он я бачу цього утирка. Дебіла кусок. Дума.
Great. Nothing.
Чудово, тут нічого. Тут був гавнюк, який хотів тебе підірвати. Тупо сюрприз, сюрприз! Я тут! Е, такий ти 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 в одне місце. Я не, роз... не розмовляю з такими людьми, як ти. Ну, вже не людьми. Так, а тупзики можна перевірити? Ладно, не буду. А, окей. Так, права лапа моки і пігнала. Бо пацани, вас там багато. Так, а це мені... Ну, туди можна пригнути зараз. Оба!
Через мост пройдемо. Приблизно там. Ну, тому що там ми і так таке собі пригнули. А тут зараз по скелям політаємо. Ля, ну така прям погодка насищена, я б так сказав. Ну давай, Крейне. Твою наліво, га? Опа. Це вже краще. Боже, ці, блін. Привіт. Не буду заважати вашій дуже приємній вечері. А.
Shit, these fuckers again.
А, можна, будь ласка, мені вийти з гри? Вас тут двоє. Вас тут двоє, мразі. Шо? Кого? Твою... Що вони роблять? Що це за таке? Що це таке? Ладно, мразі. Окей. Окей. Мінус один. Пігнали сюди. Ля. Пацанчик. А от той самий чувачок.
Yes, fucking finally!
Так, нарешті, блядь.
Got it. Savvy, I got the key card.
Вийшло к місцю, я знайшов карту. Чудово. Тепер йди під станцію, вона знаходиться біля щогли антени всередині огорожі. Щоб увійти, використай картку. Це половина проблеми. Зараз треба ще вирішити, що з цими вилупками робити. Так, е- може спробувати, в мене щось типу гранат є? Та заткни свою пельку, блін. Я тебе не питав. М- щось типу гранати, може, в мене є. Займиста рідина і все, так? У мене є вибухові снаряди. Ні, в мене немає їх. <laughs> Можна, в принципі, це, але я сумніваюся, що це мені допоможе насправді. Давайте спробуємо. Так, беремо. Вісім штучок у нас є. Де вони? Де вони? Де вони? Раз. Тихо. Спокійно. Капець ти живучий, блін, я тобі отвечаю.
Коротше, тут допоможе тільки одна арматура. Ну ви любите, блін, кидатися, я вам отвечаю, блін, бейсболісти херові. <laughs> Я йому як пісюльку просто піпів-піпів. <laughs> Окей, якщо я візьму цей. О! Знайшов. Ай! Вилазь, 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 вилазь. Зараз зробимо все, чувачок. На. Убив. Убив, походу. Чудово. Чудово, я знайшов на них. На. От і все, мразота. Тепер з вами зараз розберемося. Люблю дробовик цей, він просто моя любов. От у Нігана була своя Люсіль, а в мене пекелисько. Раз, два, три. Та завали своє хавало. Все, і зараз позбираємо з них всього дуже цікавенького. Так, рівень сили. Ой, блін. Копняк. Це вже таке, блін, не дуже. двадцять четвертий рівень с-, ні. Ну, це от можна максимум зробити і все, в принципі. Треба оце от зробити, я дуже хочу. Дуже хочу. Так. Ням-ням-ням-ням-ням. Delicious. Все, тепер знаємо, як цих дебіліків лупасити. Дробовик прям, ну, гарна штука. Прям, ну. Муа. Тільки патрони тепер <laughs> немає. Зараз щось позбираємо з них.
Так. О, чотириста п'ятдесят дев'ять доларів, які мені не потрібні. Це звучить, ну, дуже смачно. Не знаходите? <laughs> Так. Та хірове лайно мені, конечно, ну, нафіг не всралося. А от розібрати треба. Так, для мою для масного. Мають замастити ворогів. Мені, блін, патрони би для цих. І скільки? Може спробувати зробити? А ну-ка. Давайте спробуємо його взяти. Наплічник. Замість правої лапи моки. Ну, не знаю, як він буде лупасити, але перевіримо там. Все. А, зараз перевіримо, чи все обшукали, і будемо йти до вежі. Ну, я думаю, все ми обшукали. Чи подивитися? Погода шикарна. Не дивлячись на те, що не дуже люблю дощ. Погода шикарна. Прям підходить дуже під атмосферу. Так, Крейн, ти так не піднімайся, а то ми знаємо вже твій досвід. А, чудесний, просто прекрасний. І мій також. <laughs> Да. Гра п'ятнадцятого року, але мені заходить як ніколи. Так. Ідемо сюди. Ля, а що там? Там можна, типу, буде пригати? Крейн знов на крані? Блін, прикольно. Потім туди спустимось, коли будемо йти. А, почекай. Зайдіть в електропіст... Мені туди й треба. Боже, Віталік. Ти, конечно, цей, да. Ну там я не спущусь. Ніяк не спущусь. Нащо сюди піднявся? Боже, гіга-чат просто. Просто що з тебе взяти? Я кому кажу? Скажи мені, будь ласка, ти просто тупо взяв і спригнув з сходинок? Ти спіткнувся? Чи наїбнувся? Я не знаю, що. Блядь, тебе життя нічому не вчить. Я тобі відповідаю, чуваче.
Окей. А ну-ка, випробую. Боже, лайно лайно насправді. Це він, типу, так нагрівається. Не знаю. Ну, типу, прикольно. Але о, дуже багато витрачає всього. Так, а як сюди? Ти шо? Берега попутав. Дуже довго їх вбиває, блін, конечно. Так, тут треба якось обійти буде. А, ну я, в принципі, вже бачу. Опа. Раз. Давай вже падай. От так от. Привіт. Та вмирай вже, блін. Ага. Бачу, у вас тут багацько, хлопці. Збиралися. Ай-яй. Нічого. Краще пізно, ніж ніколи. Бачу того вилупка. Раз. Два. Три. Ага. Ось тут багацько я бачу. Опа. Ай-яй. Іди в жопу. Піднімайся, країна. Туди вас. <laughs> Ну, воно прикольно б'ється. Воно ще на багато разів розраховано. Капець тут місиво. Ви вже звиняєте мене за такий контент. Думаю, мене пробачите. Так, тут нікого нема. А то вони люблять сидіти тупо і чекати, поки я до них прийду. Вони такі собі ждуни е, дві тисячі п'ятнадцятого року. Знаємо ми таких. Не перший раз. Чуємо, бачимо. Ну і що ж, будемо підніматися на цю шикарну вишечку. Як туди піднятися вперше? А, тут ключ-карта. Ключ-карта потрібна. А, ти шо? Іди нафіг, блін. Ем. Ага, цікавенько. Цікавенечко. Давайте думати. Де можна зробити? Так, знайдіть... А, зайдіть в електропідстанцію. Ось воно у нас. Все. Заходимо. Відкриваємо.
Savvy, I'm in.
Е, я, я зайшов. Гаразд, чудово. Увімкни трансформатор. Зараз увімкну.
Holy shit.
Тю, блін. Що ти пугаєш? Не пугай так. Не пужай то. Так. Де у нас цей? А чувачок вирішив... Вирішив зробити все сам за себе. А, і... А, я зрозумів, треба знайти його. Перш ніж умикати. Опять, ну давай ще раз. Давай ще раз. О. Сюди.
Done.
Готово. Круто. Тепер знайди панель керування біля основи щогли та увімкни антенну. Пігнали.
Опа. два, три, чотири, п'ять. Просто залізь на верхівку щодла та встанови підсилювач. Він перетворить кожне радіо в радіус сто метрів на потужну електростанцію.
Yeah.
Ага, просто залізти нагору.
Let's get to the top. No sweat.
Як два пальці. Ага. Окей, як? Це вже питаннячко інше.
Oh, shit, the cable snapped.
Ну, кабель обірвався. Який кабель?
Got to be fucking kidding me!
Так це, блядь, якийсь прикол. Твою! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Це що таке? Ви хто такі? Я вас назвав. Капець вас навалило, блін. О, за тепер я розумію, я можу взяти і піднятися сюди, так? Так? Чи ні? О, дякую. Дякую тобі, погоду. Давай. Оба. Так, підхиляйся, Крейн, будь ласка. Все. Чудово. Ером пістоль. Пігнали на вишку. Окей. Мені треба он туди, так? Я ж туди так не дострибну. Я ж розіб'юся. А... Дайте мені хвильку. Мені повезло. Краще так не робити, я думаю. Так, ну я тут більше ніяких таких моментів не бачу. Там треба якось. Блін, це. Якщо я зараз це, це буде неприємно. Блін. Погнали. Yes! Yes, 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 yes. Оба! Ти що робиш? Ти вирішив мене на дві голови <laughs> обігнати? Окей, добренько. Бля, що страшне. Окей. Тепер мені потрібно залізти або сюди, або сюди. Окей. Далі куди? Куди далі показуй? Тільки не кажи мені, що мені туди треба, блін. Ай.
У мене просто поганий досвід з цими штуками, чесне слово, блін. Давай, піднімайся. Крейн, не забудь налаштувати частоту, коли встановиш підсилювач.
Yeah, yeah, got it.
Так, добре. Так. Оба. Оба. Давай, Крейне. Да, боже, блін. <laughs> Звичайному агенту залазити на таку цю, блін, це, конечно. Погнав. Туда. Думаю, вам сподобалось, хлопці. Окей. Ходімо далі. Оба. Так, більше нікого нема. Ніхто мене не буде турбувати. Залазити на цю чудову, блін, страшну вишку, блін. Опять знову ця штука. Боже. За що я люблю якраз таки Dying Light? За оце от відчуття того, що ти постійно на межі. Постійно.
Of course, it waits till I'm all the way up here to stop raining.
Звісно ж, перестало дощити саме тоді, коли я вже заліз на самий верх. Конечно. А ти що думав, Крейне? <laughs> Так, ну думаю, там щось є. А ну-ка піднімемось, давайте. Прям на саму-саму вишку. Ля, прикольно. Капець стрьомно. Боже, було б це моє, моє життя насправді, я б я б офігів, чесно, я б ніколи <laughs> сюди не заліз, я б обісрався. <laughs> Прапорець. Ля тебе шатає. Чи це вишку шатає? Красота. Ну, це просто місто велике. Оце Харан, оце там, де ми знаходимось. А зона Зеро. А зона Зеро у нас десь там виходить. Напевно. Все. Залишилось підключити підсилювач до початку бомбардування. Пігнали. Міняємо.
Anyone who can hear me, please listen.
Всі, хто мене чує, прошу, послухайте, мене звати Кайл Крейн, я надсилаю це повідомлення з карантину в Харані.
My name is Kyle Crane, and I'm sending this message from inside the Harran quarantine. Colonel Tanner and the Ministry of Defense have lied to you.
Полковник Таннер та Міністерство оборони збрехали вам.
There are still survivors inside the walls.
Всередині цих стін досі лишаються вцілілі.
They plan to firebomb Harran, but if those bombs drop, you will know Tanner and the Ministry are cold-blooded murderers.
Вони планують бомбардувати Харан, і якщо ці бомби таки скинуть, ви хоча б дізнаєтеся, що Таннер з міністерством жорстокі вбивці. Твою мать, у карантинній зоні ще лишилися живі. Аго, ви чуєте мене? Чуєте це?
Я знав це. Я знав. О, це було занадто близько.
That was too close.
Крейн, це ти? Ти мене чуєш?
How the hell do you want?
А якого біса вам треба? Ми хочемо дати тобі можливість вибратися з цього жахливого місця.
Oh yeah? And why would you do that? I never found out who had your precious file.
Справді, і навіщо це вам? Я таки не знався, у кого ваш дорогоцінний файл, вам навіть не доведеться платити решту мого договору.
You don't even have to pay the rest of my fee.
Що було, так загуло, Гейле. Ліпше лишити все в минулому. Все, що тобі маєш зробити, взяти дослідження доктора Зера, а ми надішлемо безпечний гелікоптер, щоб забрати тебе.
You realize I know what was in the file. I knew you were going to exploit the virus.
Розумієш, я знаю, що у вас було файл, я знаю, як ви вибралися використати вірус.
Oh my god.
Крейне.
You need the cure now for spin, don't you?
Господи, вам же потрібна вакцина, щоб покращити репутацію, так?
That's the only way you could get out of this.
Єдиний спосіб викрити — спробувати переконати всіх, що ви весь цей час працювали над ліками.
Try to convince everyone you were working toward a cure the whole time.
Не дурій, Крейне, принеси нам дослідження, і все буде добре.
And you want the research?
Хочеш дослідження? Тоді просто, блядь, чекай на мій сигнал.
Just fucking wait for my signal.
Туди їх.
Savvy, you there? The amplifier's installed.
Принцес, ти тут? Підсилювач встановлено. Блискуче, Крейне, а тепер спустися линвою тунель, про який я згадував, буде неподалік від місця приземлення. Що, хлопці та дівчата? <laughs> Напряжена серія. До речі, о! Нарешті ми робимо кішечку. Чудово. Так, забрати. Ага, ми в комірника потім в наступній серії візьмемо цю штучку. Е, з вами був VRC NO MERCY, канал, де страждає, розважаєтесь ви. Дякую всім, що дивилися це відео. Підписуйтесь на YouTube, TikTok канал, ставте вподобайки. Всіх люблю та до нових зустрічей. Бувайте! Я хотів спригнути. Отак от. Всіх люблю та бувайте!